Журналісти найбільш тиражної газети Фінляндії та Скандинавії загалом «Helsingin Sanomat» приїхали до Кременчука з робочим візитом. Зараз команда іноземного видання робить серію репортажів про міста України. Оскільки Кременчук відомий своєю промисловістю та ключовим значенням для енергетичної інфраструктури України, фінські журналісти вирішили поспілкуватись з міським головою Віталієм Малецьким та більш докладно дізнатись, як живе місто під час війни.
Я працюю в Helsingin Sanomat, це найвелика головна газета Фінляндії та Скандинавії. Я був в Україні в час повномасштабної війни вже 8 разів. Але в Кременчук приїхали перший раз. Нам цікаво, як тут працює енергетика після ворожих ударів.
Під час розмови з міським головою Віталієм Малецьким фінські журналісти дізналися багато інформації про плани міста на майбутнє, його досягнення та виклики, з якими стикається місто під час війни. Відповідаючи на запитання, мер підкреслив важливість міжнародної співпраці та обміну досвідом для досягнення сталого розвитку громади.
Ми дуже раді вас бачити в Кременчуці. І дуже сподіваємося, що ваш візит буде корисний як для вас, як журналістів, для того, щоб показати реальне життя в Україні під час війни.
Спілкування між фінськими журналістами та міським головою Кременчука дасть можливість для обміну досвідом та підвищення рівня обізнаності іноземців щодо важливих питань енергетичної політики та розвитку міст України.
Я запитав про енергетику, про проєкти за Скандинавським банком, нових станцій. Також говорили про ворожі удари, про захист, про людей, котрі живуть в місті. Добрий у вас мер, працелюбний.
Міський голова Віталій Малецький вручив пам'ятний подарунок фінським кореспондентам та подякував за плідну зустріч. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.